Рятувальники евакуювали п'ятьох маломобільних людей з Оріхова. Місто перебуває під постійними обстрілами, тож перебувати там небезпечно для місцевих жителів. Допомогли вивезти містян представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Евакуйовані – це літні люди з обмеженими фізичними можливостями, які потребують нагляду та допомоги соціальних працівників.
Була проведена чергова евакуація з міста Оріхів маломобільних людей в кількості п'яти чоловік. Привезено було їх до міста Запоріжжя до геріатричного відділення для подальшої евакуації, так як в місті Оріхові стає неможливе подальше їх перебування. Дуже часті обстріли.
Троє людей лежачих вивезли, всі живі, здорові, довезли, все нормально.
Не забули і про тварин, які нині перебувають в Оріхові. Від громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» чотирилапим передали корм. Тепер вони, принаймні, не залишаться голодними.